З приходом весни ми весь час проводимо на вулиці. І хочеться після важкої роботи на городах посидіти відпочити в гарному затишному місці. А головне, щоб було зручно. Тому ми потихеньку облаштовуємо зону відпочинку біля будинку. Ще в тому році на сайті Bonro ми дивилися на кокони. І в цьому році замовили їх. Як тільки отримали, беремося розпаковувати і складати. Ми з Олівкою дістали всі деталі з ящиків і з нетерпінням чекаємо результату. Хлопці подивилися інструкцію і починають складати. Конструкція легка і дуже швидко складається. Зручні м'які матраси, міцна, не дуже важка, можна перенести в будь-яке місце. Нам з онучкою ці крісла-кокони полюбилися з першого погляду. І я впевнена, що це буде наше улюблене місце для читання книг. Всю садову мебель, яка стоїть у нас на подвір'ї, ми замовляли на Bonro. Дуже часто заходимо на їхній сайт, аби переглянути новинки, і завжди хочеться щось придбати.